Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті два. Її створив Ладіслав Прокеш. Це чеський шахіст та шаховий композитор. Хід білих, білі мають тут виграти. Знайдіть розв'язок. По матеріалу виграють чорні. Чорні пішаки просто йдуть у ферзі. Їх підтримує слон. Єдина надія білих – це атака на чорного короля. Які є ідеї? Наприклад, тура аш вісім. І, звичайно, якщо чорні помиляються, грають жэ два, король де сім, буде мат. Чорні не зобов'язані так помилятися, наприклад, хід а п'ять. В чорного короля з'явилося віконечко. Король де сім, король а сім. І далі чорні пішаки йдуть в ферзі, чорні виграють. Правильний перший хід – це шість. Якщо побити туру, буде це сім. Король а вісім, далі це вісім ферзь, тура, мат, білі виграли. Тому чорні не б'ють туру, чорні б'ють БЦ. Тура бе один, загнали короля в куток. І тепер хід король це сім. Білі створили загрозу тура бе вісім мат. Як захищатися чорним? Потрібно зробити більше ходів королю, наприклад, хід а п'ять. Але цей хід дуже швидко програє після тура а один. Кращий захист за чорних – це хід а шість. Хід білих, подумайте. Правильний хід – це тура бе вісім. Король а сім, тура бе сім, король а вісім. Ось вже білі можуть зробити нічию повторенням позиції. А якщо хочеться виграти, тоді білі грають король бе шість. же два, пішак йде у ферзі, ще й білим буде шах. Правильний хід тура же сім. Створена загроза тура же вісім мат, і також тура зупиняє чорного пішака. Білі виграють. Але це ще не кінець. Чорні проводять ферзя шахом, білі, звичайно, б'ють. І тут в чорних є хід слон же чотири. Перекрили лінію. Тоді білі грають тура аш один, тура йде на аш вісім і білі виграли. Ще чорні можуть віддати свого слона, ну а далі мат. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. От спочатку так навіть не скажеш, але білі тут дуже швидко ставлять мат чорному королю. Перший хід це шість. Чорні мають бити БЦ, тура бе один. Загнали короля на крайню лінію ще й в куток. Король це сім, а шість, тура бе вісім. Білі роблять правильні маневри, і тепер хід король бе шість. Чорних слабка восьма горизонталь. же два, тура же сім. Зупиняємо чорного пішака. Чорні проводять ферзя, звичайно побили його. Слон же чотири перекриття. Але хід тура аш один і білі виграють. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.